Добрий вечір, друзі! Передаю привіт дівчаткам із міста Дрогобич, моїй матусі, моїм братам і всім, хто мене знає. Хочу вам показати, чим я зараз займаюся. Зараз я працюю на городі, так як у нас цілий день спека, можна вийти на город тільки ввечері. Хочу вам показати коротенький відеоогляд мого городу. Думаю, що вам буде цікаво, чим я займаюсь. Так, ну, це квасоля, до речі, яку я привезла з міста Дрогобич. Дякую пані Стефанії. Так, тут мої помідорчики, які треба мені ще сапати. Зараз я вам покажу. Я дуже люблю помідори, тому їх завжди багато насаджую. Бачите ви мої помідорчики. Так, це огірочки, які вже в нас починають квітнути. Так, просапала їх. Далі дивимося. Це у нас сосні, які вже цвітуть. І вже є у нас кабачечки молоденькі. Зараз я вам покажу. Так, бачите, да? Так, далі. Посадила в цьому році я баштан. Це мої отакі гарні кавунчики. Так, далі у нас тут дині, ви бачите. Далі поливаються у мене гарбузи. Так, цибулька, кукурудза. І посадили ми трішечки картопельку. Бачите ви картопельку. Ось такий у мене город. Не хвилюйтеся, я не сумую, роботи багато. Мені часто задають питання, чи я скучаю за Дрогобичем. Ну, звісно, найбільше скучаю за людьми, за подругами. А так, все в мене добре. Усім привіт, цілую, люблю, бувайте!